Добрий день, мене звуть Федченко Тетяна Аркадівна, я е, заступник начальника управління, начальник відділу з департаменту оподаткування фізичних осіб. Тобто е, питання оподаткування, в тому числі і подарунків, які закуповуються для дітей співробітників або для самих співробітників, є й такі подарунки, відносяться до нашої компетенції. Хочу сказати, що е, оподаткування е, доходів фізичних осіб регламентується четвертим розділом Податкового кодексу України, відповідно до якого, згідно статті сто шістдесят п'ятої, до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку не включається вартість дарунків у частині, що не перевищує двадцять п'ять відсотків однієї мінімальної заробітної плати у розрахунку на місяць, встановленої на перше січня звітного податкового року, за винятком грошових подарунків в будь-якій сумі. Тобто у дві тисячі двадцять другому році це тисяча шістсот двадцять п'ять гривень, у дві тисячі двадцять третьому році тисяча шістсот сімдесят п'ять гривень. Тобто подарунки, які коштують, коштували в дві тисячі двадцять другому році тисячу шістсот двадцять п'ять гривень, не оподатковувались не податком на доходи з фізичних осіб, не військовим збором. Водночас дохід у вигляді вартості отриманого у дарунок майна у межах, що оподатковується згідно Податкового кодексу, тобто різниця між тисяча шістсот двадцять п'ять гривень і дійсно вартістю подарунка, якщо вона вища, буде оподатковуватись податком на доходи з фізичних осіб вісімнадцять відсотків і е, півтора відсотки військового збору. А, більше того, якщо додаткові блага у вигляді подарунку надаються у негрошовій формі, сума податку обчислюється за правилами, визначеними статтею сто шістдесят четвертою. Тобто використовується формула, в якій використовують коефіцієнт, який пов'язаний із ставкою податку. Тобто, ну, по великому рахунку, вартість подарунка збільшується на суму податку, який сплачується, і загальна сума нарахованого доходу буде більша. До цих ставка податку вісімнадцять відсотків, ставка військового збору півтора відсотки. Оподатковується перевищення суми, яка дозволяє не оподатковувати цей подарунок. Тобто, якщо подарунок на п'ятсот гривень, то тисяча шістсот двадцять п'ять гривень в дві тисячі двадцять другому році не оподатковується, решта оподатковується.
При цьому в розрахунку чотири Д Ф такі доходи зазначаються за ознакою та частина, яка не оподатковується, за ознакою сто шістдесятою, вартість дарунків, що не вище встановленого співвідношення до однієї мінімальної заробітної плати у розрахунку на місяць. Решта, та, яка оподатковується, по сто двадцять шостій, дохід, отриманий платником податку як додаткове благо. Що стосується Є С В. Оскільки е, сума подарунків, так, зараз хвилинку, е, оскільки базою нарахування єдиного внеску м, установ, організацій, підприємств, які використовують працю фізичних осіб на умовах трудового договору або контракту, передбачений законодавством, є сума нарахованої кожній застрахованій особі заробітної плати за видами виплат, які включають основну та додаткову заробітну плату, інші заохочувальні та компенсаційні виплати, у тому числі в натуральній формі, то сума винагороду фізичним особам за виконання робіт та цивільними правовими договорами оподатковується Є С В. Складові фонду оплати праці визначено інструкцією зі статистики заробітної плати, затвердженою наказом Держкомстату України ще від дві тисячі четвертого року. Перелік видів виплат, що здійснюють за рахунок коштів роботодавців та на які нараховується єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, затверджено постановою Кабміна одинадцять сімдесят. Відповідно до е, інструкції, переліку, в переліку вартість подарунків до свят і квитків на видовищні заходи для дітей працівників не належать до фонду оплати праці та не є базою для нарахування єдиного внеску. Тобто навіть е, та сума, яка перевищує дохід, який оподатковується податком на доходи з фізичних осіб і військовим збором, вона не, е, на неї не нараховується єдиний соціальний внесок. Тобто, якщо підсумувати, сума подарунку, яка в дві тисячі двадцять другому році не перевищувала тисячу шістсот двадцять п'ять гривень, оподатковуватись не буде ні П Д Ф О, ні військовим збором, ні Є С В. Сума, яка буде перевищувати цю суму, буде оподатковуватись вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора військовий збір. Є С В на неї не нараховується. А ця сума в дві тисячі двадцять третьому році буде складати тисячу сімсот, тисячу шістсот сімдесят п'ять гривень, тобто двадцять п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати. Те, що стосується подарунків.
Хоча я думаю, що вже на сьогоднішній день це не актуально. Новорічні свята пройшли, хоча ось йде восьме березня, <laughs> мабуть, своїх співробітників
Ну, е, ви мене, <laughs> ви мені з язика зняли.
вітати.
Е, знаєте, ну давали ж давно вже ж, е, програма поки ж узгодилася все. Тому я його не виключала, бо вирішила подарунки, і ще, як ви кажете, і восьме березня, все одно жінки, е,
Новий рік у нас не єдине свято, так.
та, не єдине свято, то воно стосується усіх. Тому, тому.